Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати улюблений торт моєї донечки, це торт пражський. Для нашого торту нам буде потрібно, у мене вже вбило два яйця, півтора стакани борошна, три столові ложки какао, одна чайна ложка ванільного цукру, одна склянка цукру, склянка кислого молока, чайна ложка соди і столова ложка оцету, щоб погасити соду. Для крему я буду використовувати сметану, у мене тут чотириста грамів, двадцять відсотків жирності. Ви можете використовувати і домашню сметану, як завгодно. Дві пачечки згущувача для сметани, бо буває, що сметана ріденька, не хоче збиватися, і біле згущене молоко. Для пропитки буду використовувати домашній компот, це в мене вишневий, от я ще процедила вишеньки в мене із компоту, вони з кісточками. Я їх буду використовувати, потім виймати кісточки і переложувати між коржами торта. А для посипки буду використовувати кукурудзяні палочки, я їх потім перемну. І для прикраси взяла кольорові такі цукерочки. Саме перше, що ми будемо робити, це візьмемо два яйця, так як говорила, я їх вбила, і додаємо склянку цукру, ванільний цукор, і все гарно збиваємо. Наступне додаємо кисле молоко, какао, знову ж збиваємо, перемішуємо, додаємо борошно, гасимо нашу соду. І вливаємо сюди ж. І гарненько збиваємо, щоб не було грудочок. От я гарно все перемішала. От таке в нас воно повинно вийти. Не хвилюйтесь, що воно рідке, воно спечеться, буде так, як треба. Цим рецептом я користуюся вже не перший раз, так що не хвилюйтеся, можете готувати. Наступне, що ми будемо робити, це я взяла формочку, застелила пергаментною бумагою і змастила соняшниковою олією. Тепер ми приблизно, я завжди на око, ви можете поділити там за допомогою мисочок, як вам завгодно, я завжди на око. На дві частини наше тісто.
І тепер можемо відправляти наш перший коржик запікатися в духовку при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин. Поки печеться перший коржик для нашого торту, хочу зроби, приготувати посипку на наш уже готовий майбутній торт. Беру терку і на саму маленьку, як на деруни, тертушечку натираємо наші кукурудзяні палички. Виходить така крихта. От наш перший коржик для торта готовий. Перевіряємо його зубочисткою. Зубочистка суха. Виймаємо наш коржик, таким самим способом печемо і другий наш коржик. От і другий коржик у нас уже спікся. Тепер хай охолонуть. Поки коржі охолонуть, приготую крем. Беремо сметану, згущене молоко і буду збивати. Скуштую на цукор. М-м. Цукру не потрібно. Можна ще додати сюди лимонної кислоти, щоб більш, може, кислинка була, як ви захочете. Крем в мене не збивається, бачите, вона куплена сметана. Якби була домашня, то вона б швидко б збилася. Тому додам сюди згущувач. От і згущувачем відразу збилося. Відставляємо наш крем в сторону, а поки приготую вишеньки. Буду брати їх, відділяти від кісточок. Ще такі вишеньки можна замаринувати, додати сюди, там, наприклад, коньяк, зробити п'яну вишню, також буде дуже смачно. А так як торт буде куштувати моя донька, то коньяку сюди додавати не буду. От, думаю, буде достатньо нам цих вишеньок. От наші коржі вже схололи. Тепер займуся їхньою пропиткою. Візьму компот наш.
І змащуємо наші коржі. Тільки я роблю не з верхньої частини, а з нижньої, де таке пористе, бачите? Воно краще <clears throat> поглинає рідину. І добренько промащую так нашим компотом. Краї також не забуваємо, щоб вони були також пропитані. От я і пропитала наші коржі. Бачите, це в мене перший такий коржик вийшов, а другий трошки товстіший. Але нічого, бо я ж на око робила. Ви можете відміряти е, одинаково, рівно, щоб було тісто. Запах, який, що там какао, як шоколадний торт. Смакота. Компот у мене пішло приблизно е, пів, пів чашки на пропитку. Тепер нам залишилося тільки сформувати, перемастити і прикрасити наш торт. Беру таку тарілку для торта. Знизу завжди трішки змащую, щоб він не ковзався мені по мисці, як буду його змащувати. І ложу перший наш коржик. Добре змащую кремом сметанним. Замість сметанного можна ще використати і заварний, який завгодно крем. Заварного крему я залишу вам е, рецепт, який я готувала в описі під цим відео. Добрим таким шаром змастила. Тепер виложую наші вишеньки. Ви можете використати любі фрукти свої улюблені замість вишень. І ще зверху хочу поляти так згущеним молоком, бо ми всі дуже-дуже полюбляємо солоденьке. І з самого верху виложимо наш останній коржик. Трішки так при... примну, порівняємо, щоб усе було рівненько. І наверх змащуємо наш тортик. Боки також змащую кремом.
Тепер беру нашу посипочку і боки так присипаю нашого тортика. Лишнє тут ми прибираємо і прикрашаємо нашими цукерочками. А середину я вирішила посипати какао-порошком. От наш тортик і готовий. Дивіться, який він гарний у нас вийшов. Вже хочеться посмакувати. Але потрібно його залишити десь приблизно на двадцять чотири години, на ніч ще можна, як говорять, щоб просочився. І тоді можна вже буде його куштувати. От тепер зранку, на наступний день, я взяла наш тортик. І тепер можна посмакувати з чаєм або з кавою. Давайте розріжемо, подивимося. М'якенький. Погляньте, який гарний тортик. М'який. Давайте скуштуємо. М-м, вам не передать, яка це смакота. Дуже смачно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, нові і прості рецепти. Смачного!